Хочу пожалітися вам на офіційний магазин американського бренду New Balance, тобто new balance крапка com. Да? Останнє замовлення, яке було зроблено на дві бананки, бачите, і до сих пір статус висить processing, при тому, що сьоме лютого було зроблено те замовлення. І щоб дізнатися, що насправді воно вже відмінено давно, тому що не було в наявності цих бананок, треба зайти в Order Details. Тільки тоді я можу побачити, що насправді це замовлення cancelled, бачите, скасовано. Інших варіантів ніяких не було. Довго шукали і я, і замовник, щоб десь перезамовити такі бананки, і знайшов він сам на німецькому сайті. Бачите, ось інвойс, купив дві штуки на німецькому сайті Unisport. Ну, це не факт, що він німецький, але саме на німецькій версії цього сайту, він, скоріш за все, європейський. Тут, бачите, форми спортивні, всякі амуніції. До речі, дуже класний сайт, насправді. І ось ці бананки нарешті доїхали. Виглядають потужно, великі такі бананки. Я, чесно кажучи, спочатку здивувався, що вони такі великі. Я маю надію, що вони такі мають бути, і замовник про це знає, але знову ж таки, великі-великі, але при цьому мега зручні, більше чим впевнений, тому що можна в них покласти багато чого.